Святий Максиміліан цю фразу святого Павла е, так по-своєму сказав, а як свідчення, е, все можу у тій, яка мене зміцнює. Коли, власне, непорочній Діві Марії довірив своє життя і дійсно з нею Богові служив так прекрасно, став святим. Тому, власне, це, що вчора ми розпочали про це говорити, про цю безодню вдячності, варто, власне, помічати, що ця безодня вдячності може мати такий марійний відтінок, що, власне, можемо дякувати Богові, його прославляти разом з нею. Можна запитаємо себе, чи я знаю слова Діви Марії, які Бога прославляють, величає душа моя Господа. Но це її молитва, коли вона Бога прославляє. Ми знаємо молитву Отче наш, яку нас, нас навчив Ісус, це безумовно основа, правда, і нема тут дискусії, але, власне, якщо хочу Бога прославляти, то може теж варто і до Діви Марії привертатися, і теж цю молитву, ці слова Марії, біблійні слова теж, власне, використовувати. Величає душа моя Господа. Вона жила Євангелієм, жила Божим Словом, і, власне, навіть ці слова, якими можу буду частіше користуватися, теж можуть допомогти мені у цій безодній вдячності з нею перебувати. Звісно, ці слова досить довгі цієї молитви. Часами достатньо сказати «дякую тобі, Марія», чи «дякую, що ти дякуєш в мені, зі мною, замість мене, коли я десь забуваю, чи, чи не помічаю цього, що це може бути». Але це, власне, вдячність за її присутність в моєму житті. Теж так люблю таке, таку приказку, яку часами використовуємо: без палки не підходь, так кажу, кажу по-своєму, без Марії не підходь. Власне, з нею, з нею старатися те чи інше переживати. Чи навіть беру в руки Святе Письмо, перед тим, як розгорнути, Марія, я хочу з тобою, ти найкраще. Читала, слухала Слово Боже, ним жила. Поможи мені, я сам боюся це робити. Чи якась інша молитва, навіть в Розарії це молитва, коли про Ісуса думаємо, але знов радуйся Марія, радуйся Марія, знов і знов її кличемо, щоб з нею думати про Ісуса, не самому, тільки з нею. Про це можна дуже багато говорити. І розуміємо, що теж її присутність така буденна, звичайна, проникає на всі наші справи. Марія така буденна, не десь там на небесах. Пам'ятаю, колись, коли там щось з рухом робили в Києві, і в одній парафії там діти малювали е, Діву Марію, таку, власне, таку маму щоденної. Одна дівчина намалювала Діва Марія, там ніб такий гарний, гарне обличчя і штани. Марія в штанах. Така Марія буденна, просто як мама моя, правда, там працює, трудиться, правда, і така, власне, буденна.
Дійсно, так діти розуміють, так власне має бути. Марія зі мною, власне, є, зі мною працює, зі мною їсти готовить, зі мною миє посуд, хоче це робити, зі мною прибирає, хоча мені не хочеться. Вона, власне, дбає про мою зовнішність, часами десь не можу купити в магазині, так чи сяк. Поможи мені, Марія, ти знаєш, що треба, що Богові буде вгодне з того, що тут є на цих полицях. І стільки багато, грошей так мало, правда. Поможи мені одяг підібрати так само, щоб я дійсно нормально почував себе, дійсно Бога прославляв моїм життям в цьому одязі. Поможи мені, Марія, хочу з тобою це робити. Прості речі, які я можу з нею переживати, виконувати, такі дрібні речі. Ну, власне, нема сфер такого нашого життя, у якій вона не могла бути з нами. І не лише, щоб мені допомагати, пригадую, бо це не беремо її як такий як інструмент з боку Божого. Це мама. Мама – це не інструмент. Мама – це присутність, мама – це любов Божа в ній. І тому, власне, завдяки її присутності Діви Марії, всі справи мого життя можуть бути проникнені, власне, Божою любов'ю, актами Божої любові, завдяки неї. Вона хоче, щоб я одягався для Бога, щоб я працював для Бога, страждав для Бога, відпочивав для Бога так само. Вона цього хоче, щоб я дійсно виконував волю Небесного Батька, Його прославляв. І тому, коли її запрошую, її, не тільки щоб був успіх, щоб мені було краще, легше, щоб був якийсь наслідок хороший. Це теж буде. Але головне, щоб це було, власне, в любові Божій і для Божої любові. І пригадую ще раз, ця безодня вдячності, третя, но не може бути без першої, бо може бути якась така зухвалість, така наша пихата. У нас є таке, є своє я, своє самолюбство, є наша гордовитість, що, власне, ну, Марія мені допомагає, б, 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 а я забуваю про першу безодню. Власне, все базується на першій безодні. Я згадую, хто я такий сам від себе, згадую цю, власне, безодню моєї людської гріховної слабкості. І, власне, на, на цьому базується те, що я дійсно потім в любові Божій переживаю з Марією моє життя. Без цього, ну, навіть не скажу, небезпечно, так насправді. Тому, власне, варто ці безодні якось, правда, ними дихати, і перша, і друга, і третя вмикати їх, про них якось згадувати, хоч якось, більш-менш свідомо, хотіти цього, щоб дійсно кожна наша дія, яку виконуємо, була виконуванням волі Небесного Батька. Завдяки неї це буде можливо, щоб дійсно зникало наше власне діяння. Бо стільки багато нашого людського труду, стільки багато праці нашої, якої, яку виконували без Бога, без Божої волі. І це було дарма. Руки до землі витягнені, правда, здоров'я вже не стало, а толку немає жодного. Я трудився, але це не було з Богом погоджене, це не було Його силою, Його благодаті. Дійсно, час витрачений, гроші витрачені, кошти, а ефект дуже мізерний. Власне, може бути і так, скажімо, в нас.
Завдяки неї може бути по-інакшому, що може бути і ця Божа ефективність. Ясно, що не мусимо зараз бачити наслідків, правда, це може бути, певно, бути в майбутньому, напевно, але все ж таки можемо вберегти себе від такого, власне, діяння власного, коли моє я щось робило, час витратило, а нема нічого доброго з цього насправді. Тому є в нас там пропозиція, щоб завдяки Діві Марії у нас появився такий вакуум, який притягує Бога, який, власне, в цю безодню нашої людської немічності, коли я до Бога взиваю з Марією, щоб дійсно якби притягував я е, в Божу благодать, Боже діяння, е, власне, цей Божий сенс того всього, що, що я переживаю. Навіть я не мушу всього так повторювати, але коли кличу Діву Марію, її запрошую, їй дякую, що вона зі мною, то, власне, вже завдяки теж неї більше того Божого в нас є, і в планах наших, і світла Божого, і в наших руках більше сили Божої, і в тому, що ми робимо цього Божого успіху, яке Бог, який Бог хоче давати. Бо, власне, ця небезпека велика цього діяння власного, коли я, власне, роблю щось свого ентузіазму, своїх емоцій, хтось мене давав, будемо це робити, правда, я Бога не запитав, з Богом це не погодив, давай, да, будемо, будемо це робити. Стільки багато. Бачимо навколо нас, тепер десь там відвідуємо такі чи інші місцевості, де все, все занепало, все зруйноване. Може, дійсно там хтось мало дбав про те, щоб з Богом це все єднати, і, і все так, власне, ці розвалини, скажімо, і, і, і нема нічого хорошого. Бо, власне, знак цього, якби образ того всього, що може бути в нашому житті, коли, коли власне, не будемо про це все старатися. Власне, брак ефективності, але теж і, власне, це, що, те, що я роблю, може мене від Бога віддаляти так насправді. Хоч може казати, Боже, поможи мені, Боже, дай мені силу, що то і то зробити, а я це з Богом не погоджував. Я, власне, не дбав про те, щоб це було в Божій благодаті, тільки що хочу Бога мати як підсобну силу. Боже, то і то треба зробити, поможи мені, правда? Я тут командир, я тут головний, ти, Боже, мені поможи. Насправді було з Богом, правда? Але зовсім якби, ну, буває і проти Бога так насправді, буває навіть. Тому будьмо обережними, тому ці, ці три безодні дуже важливі, щоб себе якось уберегти від, від, такого, від такого і ставлення, і життя, і, е, і такого життя по-своєму. Навіть кажу, під такими Божими прапорами і з Божими словами, на, е, іменами на, на наших устах. І, власне, завдяки неї це все, що ми робимо, може бути проникнене, як вже казали, власне, актами любові, актами довіри, актами вдячності.
Коли, власне, з нею, в її присутності, якби теж її силою, ми, власне, в цю безодню нашої людської безпорадності, грішної, можемо притягувати милосердя Боже. Пам'ятаємо приклад сьогодні з медитації людини, яка своє життя, ну, погано прожила, час, сили, таланти свої на зле витратила, яка і тепер страждає, бо, власне, зле використала те все, що Бог дав. Але, власне, варто, може, теж і цього святого розбійника теж частіше згадувати, правда, помічати, я то ще живу, правда, але все ж таки позад мене стільки багато зле використаного, стільки багато часу, сил, грошей, не так, як могло бути витраченого, правда, використаного. І, власне, ця безодня перша, але, але Боже кличе до тебе, як, як Він, Ісусе, я згадай про мене, ти, ти головний, не навіть ці мої гріховні занедбання, але ти головний, Ісусе. І дійсно там під хрестом можу її зустріти Діву Марію, і, власне, теж так до нього звертатися, і так з нею приймати з цього, з цієї безодні моєї людської марності, власне, це Боже діяння, Божий порятунок. Тож тут в цій конференції е, пригадується та пропозиція, яку Бог хоче теж в нас звершувати, це акти чистої любові, е, коли, власне, не своїм ентузіазмом, не своїми емоціями керований, але дійсно Господь Бог сам через мене діє. Коли я не шукаю свого, не шукаю похвали, не шукаю навіть заплати такої чи іншої, не шукаю того, щоб Бог мені давав нагороду якусь, але дійсно Господь, Господи вдається через мене щось зробити. Акти чистої любові. Це дійсно якась фантастика, так по-людськи, навіть думаючи і розуміючи, бо це ми на це не здатні. Я часто на людей дивлюся, що люди скажуть, хто мені подякує, а мені не подякували, а мене не помітили, мене не, не оцінили мене, чи я старався. Старався, старався, але, власне, шукаю себе весь час. Там немає чистої любові. Там є, там, там є, я старався, багато чого зробив, але там воно підшите все моїм я, моїм егоїзмом часами, моєю пихою, людською просто слабкістю. А завдяки Діві Марії все ж таки може бути менше цього. Може появитися ці акти чистої любові. Власне, коли сам Бог діє через мене, грішного, слабкого, але Він діє. І прості речі, як було в Назареті, правда, там нічого не було особливо, а все ж таки там було все переповнене любов'ю Божою, те, що вони виконували, як Йосиф, як Марія, в всьому цьому домашньому господарстві, звичайно. І потім наслідки, правда, того всього, що там спасіння наше було вирощене в ці всі роки. <clears throat> Завдяки цій їхній такій простій праці, яка була, власне, поєднана з Божою любов'ю. Акти чистої любові. Це дійсно немає якогось такого доказу, що я постарався про таке, я такого досяг, що стільки там любові чистої було в цьому. Це не важливо, що ми якби себе так перевіряли. Це таки Бог знає насправді. Але чим менше мене, тим більше я згадую першу, першу безодню і другу також е, вмикаю. Чим більше в мене вдячності Богові, чим менше прив'язаності до наслідків того, що я роблю, тим більше можливість, що цей акт чистої любові появиться. І воно буде. Як, власне, приклад того святого злочинця показує, е, то може бути мить, може бути мить, як там тоді на хресті, коли може бути багато чого з мого боку втраченого, але Бог може це все, власне, виправити. Як один святий пояснював, один акт чистої любові може набагато більше означати і мати значення, як великі там діла, вчинки, якісь там е, назовні зроблені, правда? Коли хтось дійсно так, з таким стогоном душі, з таким трепетом душі, кличе доброго Бога з довірою, як той, каже, на, на хресті, умираючи біля Ісуса. Це все можливо для нас. Нам це пропонується, а з Дівою Марією це може бути, власне, легше набагато і може більше такого бути. Тому варто, власне, її запрошувати. Вона абсолютно е, силою Божою це здатна робити. Так робила в своєму житті з Йосифом, так само хоче робити і з нами. Тому, власне, ця молитва е, довірення чи життя у сопричасті з нею такі важливі. Власне, щоби, щоби так, щоб наша ця грішність, яка в нас є, людська слабкість, була, ну, власне, цією початковою точкою для того, щоб це Боже могло в нас і появлятися. Ми цього всього не, не знаємо, кажу, Бог не, нам не показує того всього, нам колись там покаже. Навіть у мить смерті, як той злочинець, все може бути переміненим. Ситуації важкі наші, такі чи інші, наші хрести, хрестів, теж для цього можна використовувати. Чи наші буденні щоденні молитви, а навіть жести, навіть, власне, жести, які ми користуємося, навіть погляд на хрест. Часами так боляче, коли є адорація та святих дарів, Ісус в монстранції, хтось там дивиться в лавку, на руку, на книжку дивиться, дивиться вперто в цю книжку, а про тебе Ісус так на вівтарі. Ну, ну дивись, дивись на нього. Ну, цей жест, на нього дивитися. Ну, ясно, нічого не відчуваю, правда? Але цей жест вже може бути таким, з нашого боку, проявом такого молитви благальної, прославлення, власне, доброго Бога, що Він такий близький до мене, що Він на мою цю грішність, людську слабкість не злиться, не, не ругає мене, правда, такий добрий, спокійний, тихий, лагідний, ну, жест, навіть того цього погляду, чи цей жест порожніх е, долонь, які можемо простягати, е, власне, в нашій молитві. Я, я, не якась така показуха, що всі бачили, дивіться, як руки я простягаю, правда? Тихенько, спокійно, Бог таки це бачить. А все ж таки, варто може про це старатися.
І як ми вже казали вчора чи позавчора, важлива моя вільна воля. Бо кажу, не все розумію, але стараюся про це все. Відчуття, емоції мої десь там не доганяють абсолютно, бо, бо якось, може, навіть інші зовсім, а все ж таки про це стараюся. Ну, кожен має там свій, якусь свою швидкість цього духовного життя, свої етапи, тільки Бог теж все знає так насправді. Може бути якась така нехіть, якась така сухість до того всього, а не хочу, що я це буду робити, чого мені не вдається. Але, власне, акти волі, моя вільна воля, на це Бог дивиться, не на наш розум, не на наші емоції, хоча вони важливі, і то, і то, але дивиться на нашу вільну волю, чи я вільною волею стараюся про це все дбати, власне. Не обминати цих безодень, правда, Діву Марію зустрічати, її присутність приймати. Тому, власне, і треба замість шукати наслідків таких чи інших доказів, що дійсно Бог працює, ну, не варто знеохочуватися. Ми хочемо поділитися на групі ділення, як це дійсно Бог спрацював, Божа благодать діяла. Буває, що немає чим зовсім поділитися, правда. Ну і теж цим ділюся, що немає чим поділитися, але стараюся. Теж таке непросте ділення. Хотілося б типу похвалитися, щоб інші були заохочені. Нема чим, але стараюся. Але стараюся, власне, про це все. І ще раз пригадую, щоб якось це все не робити таким мілким, таким, таким поверхневим. Пам'ятаємо, власне, про цю першу безодню. Без неї всі інші якось не сильні, ані друга, ані, ані третя, а також і про це буде ще ані четверта, так насправді. Тому знов і знов до цього повертаємося. Це якась така моя дорога насправді. Моя дорога в цьому світі. Не так, що раз це про цю безодню подбав, я вже це собі вирішив, я так хочу, все, більше не мушу про це дбати. Ні, ні, власне. Щодня знов і знов я до цієї безодні підходжу, наближаюся, другу безодню вмикаю, теж і вдячності, власне, з Дівою Марією. І так, власне, стараюся продовжувати моє життя. Звісно, Дух Святий цим всім керує, часами далі буде більше слів, часами менше слів. Але є така молитва, називається молитва відпочинку в Богові, коли, звісно, не потребую слів таких чи інших, навіть жестів, але просто перебуваю перед добрим Богом. І, можливо, Бог, Бог теж комусь таке дасть. Але, власне, варто дбати покірно про ці безодні, про які ми всі згадуємо, в цій молитві довірення бути, Дівою Марію запрошувати знов і знов. І так дозволяти Богові нас вести.